Погано, дуже погано. Так свої вулики помаркував Віктор Паламарчук після того, як на його пасіці у селі Хутори Кривошиїнецькі почали гинути робочі бджоли.
Оце я тако відкриваю, да, відкриваю. Отак должно е, при медозборі оце тако бджоли повинні вивалюватися.
Це відео Віктор відзняв за три дні до масової загибелі бджіл.
Ось такі в мене сім'ї. Два корпуси вже треба наставки ставити.
А ці фото чоловік зробив десятого червня. У кожній з шістдесяти п'яти бджолосімей загинуло приблизно шістдесят відсотків медоносних комах.
Коли десятого числа я зайшов на пасіку, це було щось страшне. Бджола просто прилітала з поля і падала.
Чоловік розповідає, напередодні вночі аграрії обробили поле соняшника, серед якого цвіла свиріпа. На неї й полетіли комахи збирати нектар.
О, мене було не попереджено. Не тільки мене, в селі витравили триста сімей. Зараз практично шістдесят п'ять-сімдесят відсотків бджоли відійшло. Бджолярі мене поймуть, що про, про ніякий медозбор зараз мова не йде.
А це пасіка Анатолія Машталера. Чоловік каже, у нього теж загинули більше шістдесяти відсотків бджолосімей. Ось такими в'ялими комахи були спершу, а потім почали гинути.
Я побачив перед льотками. Купа пчіл, під, під кожним льотком ну, кілограм три-чотири пчіл лежить. Ну, ви самі бачите, по вісім, по дев'ять рамочок одійшло.
Бджолярством чоловік займається четвертий рік, мав двадцять дев'ять сімей. Такої втрати комах у нього ще не було. Минулі роки бджолярів попереджали про оприскування полів, тож вони встигали на кілька годин закрити вулики гіллям.
А виходять, перед ними преграда, і вони крутяться, не знають, що робити. Ну, бачите, я ось поклав, і вони вже, вони з поля вертаються, і вони вже не знають, що робити.
Бджоляр Віктор Паламарчук спершу викликав поліцію, а опісля написав звернення до Уланівської сільської ради. Там робоча комісія зафіксувала факт загибелі комах.
Просто сім'ями, ну тако, що зайшов пригорщами, в торбах він нам виносив ці, ну, і ми ж бачимо.
Голова комісії Тетяна Заграбчук каже, фермери перед обробкою полів мають не пізніше, ніж за три дні попередити громаду, вказавши точну дату внесення на посіви хімпрепаратів, аби бджолярі могли закрити вулики. Та перед обробкою десятого червня жодних повідомлень не надходило.
Якби вони попередили О Т Г, що вони будуть це робити, ну, може б такого не сталося. Обов'язково вони попереджують нас, О Т Г попереджують. І зазвичай багато попереджують і бджолярів. І ми, само собою, обов'язково на сайті обов'язково розміщаємо. І навіть в нас же ж є секретар, в нас є список бджолярів, ми самі оповіщаємо.
Представник однієї з агрофірм, що орендує поля біля хуторів Кривошиїнецьких, Анатолій Козак каже, повідомлення про обробку посівів до Уланівської сільської ради надіслали ще у травні. Поля соняшниками обробляли у нічний час, коли бджоли не вилітають з вулика.
Саме головне, що ми не бачили мертвих бджіл. Я не знаю, чи там пасіка була е, така вийшла з зими, чи не, я ну, не можу сказати.
Якби потравили, то потравили б всіх. Я бачив, як травлять бджоли. Вони лежать повністю на полі. Ми обійшли, обслідували всі поля, все.
У Держпродспоживслужбі кажуть, якщо фермер не повідомив вчасно бджолярів про обробку посівів, на нього чекає штраф. У випадку, якщо факт отруєння підтверджено, фермер може добровільно сплатити завдані збитки. Їх обраховує комісія. Якщо ж аграрій не погоджується, бджоляр може звернутися до суду. Для цього потрібно мати акт встановлення факту отруєння бджіл, а також результати лабораторних досліджень, які підтверджують, що комахи отруїлися тими хімзасобами, якими обробляли поля напередодні.
Здійснюється обов'язково відбір проб ґрунту, рослин, а також підмору бджіл. Це все запаковується в сейф-пакети спеціальні і надається пасічнику для того, щоб він відправив дані матеріали в лабораторію.
Бджоляр Віктор Паламарчук каже, до суду не звертатиметься.
На дослідження я в Київ відправив, будуть аналізи такі бджіл, бджіл, но по, для того, щоб довести їхнє, то ще треба було взяти ці аналізи ґрунту і аналізи рослин. Ці дощі ті дні все время йшли, просто тут не, не можна було доїхати.
В аграріїв чоловік просить про одне – заздалегідь попереджати про обробку полів хімпрепаратами, бо відновити пасіку нелегко. А втримати бджолу, коли починається медозбір, не вийде. Та й фермери можуть зібрати менший урожай, якщо бджілки не запилять квіти соняшника. Лена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.